Люди часто задають питання, чому моляться молитву чи псалом 3, 7 або 40 разів, чому недостатньо один раз помолитися, або якщо ви помолитесь 41 раз замість 40 разів, чи Господь не почує цієї молитви? Відповідь на це питання проста. Не шукайте знаків і прикмет, а моліться з вірою і любов'ю. Важливою є тривала розмова з Богом. Часте проголошування Слова Божого ніколи не зашкодить людині, бо не буває передозування від Слова Божого, каже отець Ігор Цар. Найкраще описує цінність тривалої молитви апостол Павло в посланні до Солунян. Невпинно моліться. Апостол Павло не мав на увазі невпинну розмову, а швидше стан постійної свідомості Бога, довіряючи йому кожну думку, кожну ситуацію, справу, страх чи сумнів. Присвятіть себе молитвам, будьте тривалі в молитві і моліться з вдячністю і терпінням. Кожен момент має бути прожитий із розумінням того, що Бог перебуває поруч із нами, і Він бере активну участь у наших думках та діях. Апостол Павло молився 3 години в день, інший час він проповідував і зцілював. Чим більше ви перебуваєте у молитві, тим більше зосереджуєтесь і є далекими від турбот цього світу. Ви є відкритими на Духа Святого. Можете розподілити свій час на молитву, як вам краще. Можете молитися стільки разів, скільки саме вам потрібно. Головне, моліться серцем і перебувайте в постійній свідомості Бога. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів, нехай вони не сходять з твоїх очей, сховай їх в осередку твого серця, вони є життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла. Коли нас поглинають турботи, страхи, розчарування чи гнів, де б ми не були, нам слід свідомо переводити кожну думку в молитву, а кожну молитву в подяку. Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Амінь.